Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі! У нинішній день звершуються постові богослужіння, і ми з вами повинні пам'ятати, піст – це всього лише маленький доказ перевірки істинності і сили нашої любові та віри. Адже християнське життя немислиме без подвигу, без наслідування волі Божої. Тож для нас важливе зараз місце займає піст. Він є одним із найдієвіших знарядь до духовної боротьби.
Сьогодні Свята Православна Церква звершує пам'ять священномученика Василія, пресвітера Анкірського, що жив в середині четвертого століття, а також преподобного Ісаакія Ісповідника, ігумена обителі Далмацької. Святий жив у четвертому віці, саме у той час імператор Валент почав переслідувати православних. Покинувши пустелю, преподобний Ісаакій прийшов у Константинополь, щоб утішати і зміцнювати православних християн. Під час походу на війну він передрік імператору Валенту такі події, сказавши слова: «Царю, відчини храми православним і переможеш ворогів своїх, якщо ні, загинеш у вогні». Але до його слів не прислухались. Незабаром пророцтво святого збулося, готи перемогли. Після чого преподобного Ісаакія випустили із в'язниці і стали вшановувати як пророка Божого. Коли на престол був обраний святий цар Феодосій Великий, він закликав до себе старця і виконав всі його настанови. Тож у передмісті Константинополя було збудовано обитель, у якій ігуменом і духовним наставником став преподобний Ісаакій. Саме довкола нього почали збиратися ченці, а згодом на честь учня преподобного Далмата і був названий монастир. До останнього подиху святий Ісаакій Далмацький турбувався про мирян і багато допомагав бідним та знедоленим.
Православний календар у цей квітневий день вітає іменинників, які мають імена Василій, Дар'я і Таїсія. Возлюблені брати та сестри, митрополит Антоній Сурозький повчає нас такими словами. Любити значить перестати в собі самому бачити центр і мету існування. Любити означає побачити іншу людину і сказати: для мене він дорогоцінніше за мене самого.